Урок п'ятнадцятий. Тема уроку Complex Subject, складний підмет. Ну, це теж складна тема, і тому я все буду писати на дошці. Дивіться, як утворюється complex subject. Є два види. Перше, complex subject утворюється з особового займенника у називному відмінку і плюс інфінітив, який стоїть після присудка. Або утворюється з іменника у загальному відмінку та інфінітиву, який стоїть після присудка. Ось один приклад поки що. Кажуть, що він гарний актор. He is said to be a good actor. Дивіться, в цьому випадку complex subject утворюється за допомогою особового займенника he та інфінітива, так, to be, який стоїть після присудка, вираженого пасивним станом. Is said. От іще раз. Кажуть, що він гарний актор. He is said to be a good actor. Як бачите, в цьому випадку ось українською це передається от за допомогою підрядного речення. Complex subject вживається з дієсловами, що виражають наказ, прохання, сприйняття. Ну, я написав тільки такі основні з них. To say – сказати, to see – бачити, to know – знати, знати, to report – повідомляти, to believe – вважати, думати, to consider – вважати, думати. Ну, ось такий приклад, дивіться. Відомо, що вона любить читати. She is known to like reading. Ось у нас комплекс subject, який складається з особового займенника she та інфінітиву, який стоїть після присудка і знову в пасивному стані присудок is known. Complex subject, тобто складний підмет, також вживається з неперехідними дієсловами. To appear – виявлятися, здаватися, to seem – здаватися, to happen – траплятися, to prove – виявлятися. Ну ось один приклад поки що. Здається, він любить її. He seems to love her. Complex subject складається з особового займенника та інфінітива, який стоїть після присудка, в цьому випадку в активному стані.
Уважно подивіться на ось ці три приклади. Здається, вони дуже зайняті. They seem to be very busy. Або they appear. They seem to be very busy. Ми випадково зустріли їх біля будинку. We happened to meet them near the house. Виявляється, він їздив до Англії. He proves to have come to England. Як бачите, тут perfect infinitive показує, що дія відбулася в минулому. Complex Object також вживається з наступними прикметниками. При цьому, дивіться, з присудком, який виражений особовою формою дієслова to be. Ну, зараз побачите це в, в реченнях, в прикладах. Ось ці прикметники. Likely – ймовірний, unlikely – неймовірний, малоймовірний, not likely – навряд чи, certain – певний, sure – безперечний. Уважно прочитайте, подивіться на ці приклади. Він, ймовірно, скоро приїде. He is likely to arrive soon. І ось у нас присудок, виражений особовою формою дієслова to be. Ми, безперечно, зустрінемо її там. We are certain to meet her there. Вони навряд чи приїдуть сьогодні. They are not likely to come today. У всіх цих трьох реченнях ось присудок, як бачите, виражений особовою формою дієслова to be. І наприкінці уроку давайте поговоримо про прийменниковий зворот, який складається з прийменника for плюс іменник або займенник і плюс інфінітив. Ось я написав два приклади. Їй важко зрозуміти це. For her to understand it is difficult. For займенник, інфінітив. Ми чекали, щоб діти заснули. We were waiting for the children to fall asleep. For іменник, інфінітив. Ну, а тепер ось вам три речення для самостійного перекладу. Перекладіть їх за допомогою Complex Subject. Порівняйте свій переклад. Кажуть, що вони живуть у Лондоні.
They are said to live in London. Вважають, що це найдовший міст у нашому місті. This bridge is considered to be the longest bridge in our town. Ну і третє речення. Здається, що вона кохає його. She seems to love him. Ну і ще два речення для самостійного перекладу. Кажуть, що він жив недалеко від Лондону. Він навряд чи перекладе цей текст без твоєї допомоги. Будь ласка, порівняйте свій переклад. Кажуть, що він жив недалеко від Лондону. He is said to have lived not far from London. Perfect infinitive. Він навряд чи перекладе цей текст без твоєї допомоги. He is not likely to translate this text without your help. Ну і на цьому урок п'ятнадцятий закінчено.